Добрий день, дорогі друзі, колеги, підписники, знайомі. Хочу попросити у вас е, про допомогу для свого е, друга, товариша, е, с- о- нашого односельця, хлопця Вадима, який з- проживає, проживав в нашому селі Золота Нива. Е, Разом виросли, е, ходили в одну школу. І так у Вадима зараз неприємності. Вадим е, захворів, у нього виявили рак, е, злоякісний рак. Вадим потребує операції, потребує лікування, реабілітації. От, е, і я звертаюся до всіх, хто може, хто не байдужий, допомогти моєму е, товаришу е, фінансово для того, щоб е, він змог вилікуватися і пройти е, цю тяжку е, хворобу, е, вибороти життя і жити нормальним е, життям. Е, От. Це чоловік, е, хлопець е, дуже хороший, е, чуйний, е, завжди допомагав. е, Взагалі, м, ну, кращої такої світлішої людини е, дуже тяжко знайти. От, е, я дуже переживаю за те, що з ним сталося, і хочу, ну, щоб е, небайдужі люди відгукнулися, допомогли, і ми теж допоможемо своїм кругом е, людей. Е, Так що, будь ласка, хлопцю потрібна допомога в такий скра- скрутний е, час, е, тим паче, що він сам е, по- останній час проживав в Краматорську, і там теж е, дуже, як кажуть, напружено е, ситуація, тому йому нікому допомогти, крім небайдужих людей. Дякую всім.